Можливо, ви відреагуєте про цю історію з Буковеля, де якийсь відпочивальник з дружиною, їм не сподобалося, що поруч в тому самому санаторії також відновлюються військові, які були поранені під Бахмутом, і вони там...
І вони зробили їм зауваження через те, що ті розмовляють російською мовою.
Зауваження, що... Та, а ті сказали у відповідь, ти звідки, откуда ти приїхав, убирайся в свій Бахмут. Очевидно, я не знаю, чи ви хочете прокоментувати це так само.
Ну, знаєте, це неприпустимо і, ну, мабуть, залежить від виховання людини, але разом з тим ситуація в цілому неприйнятна. Ну, більше сказати не можу.
Власне, розкажіть, будь ласка, яка зараз загалом ситуація на Луганщині, що зараз там відбувається?
Ну, наразі те, що стосується Сєвєродонецька, він залишається тиловим містом, десь виконує функцію логістичного центру для орків, для загарбницьких військ. А в цілому, ну, досить важкі бої йдуть в районі Кремінної. Це те, що найближче до нас і те, що доходить інформація від місцевих. А так, ну, наші мешканці виживають. Виживають особливо з урахуванням тих погодних умов, які були на минулому тижні. На жаль, місто втратило і світло, і воду, і газ. Там намагаються відновити, але не все вдається окупаційній владі. Тому люди наразі знаходяться в дещо ще так скажемо, ще в гірших умовах, ніж до того.
Один з аргументів, чому так важливо тримати Бахмут, який називається, це те, що президент Зеленський про це сказав, що якщо піти з Бахмуту, то доля Сєвєродонецька і інших міст, які були дуже сильно зруйновані в результаті, може чекати і наступні міста, які є на Донбасі. Наскільки знищеним є Сєвєродонецьк от після всіх цих боїв? Чи там щось відновлюється?
Ну, знаєте, весна показує, що ті наслідки тих руйнувань, які місто зазнало під час його штурму з боку орків, наразі стають ще глибшими, оскільки протягом тривалого часу не вживались заходи щодо відновлення, особливо житлового фонду. Наразі руйнуються будинки під'їздами, вони падають, тому що сніг, вода, температурні різниці і ті будівлі, які зазнали ушкоджень криші, фундаменту, особливо це стосується панельних будинків, вони просто рушаться, вони падають на землю.
Пане Олександре, яка атмосфера загалом в Сєвєродонецьку? Як люди живуть поруч із окупантами? Як окупанти себе поводять?
Ну, поводять як господарі в місті. Наразі там публікують списки квартир, які вони планують вскривати. Фактично намагаються заселяти в більш-менш пристойне житло або представників окупаційної влади, або наближених осіб, колаборантів, які їм допомагають. Звозять до Сєвєродонецька людей з Кремінної, з Рубіжного, ну, саме тих людей, які зацікавлені в їх перебуванні поруч.
Власне, скільки там людей зараз залишається? Чи там ще?
Ну, якщо казати саме про містян, про жителів нашої громади, то це десь близько 10 тисяч. Якщо казати в цілому, скільки в місті, ну, за оцінками, опять-таки підкреслю, тих людей, які залишились у місті, ну, десь до 20 до 25 тисяч, це разом з тимчасово проживаючими там військовими, якимись представниками влади заїжджими. Ну, разом населення трошки збільшилось за рахунок того, що місто стало таким, ну, логістичним трошки центром тиловим для загарбників.
400 днів тому Сєвєродонецьк був фактично такою столицею Луганської області, не столицею, сказати, обласним центром, та, тимчасовим. Відповідно, там проживало вже, думаю, напевно, більше 100 тисяч, та?
Ну, наразі перед початком активних бойових дій в місті лише зареєстровано було 113 тисяч – це місцеве населення, близько 35 тисяч – це переселенці офіційно, які були зареєстровані в місті. Якщо брати в цілому громаду, а це 21 населений пункт, то до 150 тисяч на території громади проживало.
І ці люди здебільшого або переселилися, ну, в західному напрямку, або, напевно, хтось поїхав на схід, на безпечніші території.
Не без того є частина населення, яка виїхала на схід, виїхала на раніше окуповану територію і далі в Росію, але наразі частково повертається в Україну. Але все ж таки більша частина виїхала на територію в Україну і виїхала на територію Європи, коли йшла масова евакуація.
Ну, а от ці, наприклад, села навколишні так само, якісь менші містечка, вони так там, ну, тобто, я фактично утворився такий цілий пояс знелюднений, знищений, та? Тобто це якась колосальна руйнація відбулася за цей рік війни.
Це важко навіть собі уявити. Ми от вчора казали про те, що в Новій Каховці десь половина людей сподіваються, більше половини, що вони повернуться ще після деокупації, протягом 2 місяців навіть після деокупації. Але чи є якісь такі подібні настрої в людей, наприклад, з Сєвєродонецька і з навколишніх населених пунктів?
Ну, ви знаєте, те, що мені доводиться спілкуватись з громадою, з місцевими жителями, які знаходяться в евакуації в різних містах, і у Дніпрі, і в Тернополі, і в інших містах України, де приходиться бувати, то сєвєродончани збираються назад, збираються повернутися в місто, і це, ну, більшість. Так, є представники громади, які виїхали разом зі своїм бізнесом, здійснено релокацію, і, можливо, вони вже залишаться на нових місцях, де вже перенесли своє виробництво, свій бізнес. Але все ж таки більшість сподівається на можливість повернення у місто.
Ну і останнє, що запитаюся, а що зараз відбувається в Луганську? Як він зараз живе після скількох вже 9 років фактично перебування в російській окупації?
Ну, знаєте, досить складно коментувати, тому що це місто, яке тривалий час знаходилось в окупації, тривалий час знаходилось в такій фейковій інформаційній сфері. Ну, фактично там уже в школах виросло нове покоління, яке зараз з автоматами і зброєю в руках воює проти свого ж народу. Тому досить ну, світогляд у людей спотворений і, ну, живуть, сподіваються на свою.
Ну, не секрет, що Луганськ, ну, був таким, ну, саме за індексом, умовно кажучи, там такого розвитку інфраструктурного і всього іншого. Ну, він був десь швидше в кінці обласних центрів. Чи там щось помінялося, чи він тепер кращий став, може туди прийшли якісь російські гроші, чи навпаки <laughs> ще більше, чи занепав, я не знаю просто, що чути звідти.
Ну, знаєте, промислового розвитку наразі не відбулося. Відбувся переділ сфер впливу, перерозподіл тих прибуткових, так скажемо, активів на території міста, які є. Ну, ще з початку війни найбільш потужні підприємства Луганська були, ну, фактично розграблені і обладнання вивезене в бік Росії. Те, що залишилось, ну, намагається функціонувати, але Із реалізацією проблеми, із фахівцями проблеми. Ну, тобто казати про якийсь розвиток, ну, 9 років вони знаходились під фактичним...
9 років сірої зони. Сірої зони.
Да, 9 років сірої зони, 9 років фактичного ручного управління з боку Росії, і, ну, це не призвело до будь-якого промислового розвитку.
Дякуємо пану Олександру. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька, був з нами, розповів, як